Зараз проводиться слідство, у ході якого будуть встановлюватися безпосередньо посадові особи.
За допомогою одного чи двох працівників, які стояли за касиром.
Студент буде е, додатково е, розраховуватися.
Доброго вечора. Ви дивитеся новини. Ми знаємо про найважливіші події, які відбулися в нашому місті. Про варте вашої уваги розповість Ольга Герич.
Та Андрій Бурда. Львівські Карпати готуються до поєдинку із Борусією, що підготували їм вболівальники напередодні важливого матчу. Дивіться у новинах спорту за п'ятнадцять хвилин.
А студенти готові вийти на страйк проти платних послуг у вишах. Про це та інше дивіться далі детальніше. Перший день на роботі. Музейників з тюрми на Лонцького впустили на робочі місця. Працівники ес бе у майже тиждень тримали кабінети під замком. Сталося це після того, як допитали директора Руслана Забілого і вилучили в нього документи. Вчора разом із науковими співробітниками СБУшники провели огляд їхніх робочих кабінетів. Він тривав п'ять годин. Звідти працівники спецслужби забрали два ноутбука, жорсткий диск та копії двох документів сорок п'ятого та сімдесят дев'ятого років. Серед них наказ міського управління ка де бе. У ньому інформація так званої справи «Блок» про діяльність дисидентів у таборах. Нагадаємо, що вилучення почалося після того, як музей розпочав підготовку до виставки, присвяченої дисидентам Стусу, Чорноволу та іншим.
В комп'ютері вони знайшли копії справ, які вони вирішили віддати на експертизу в Службу безпеки України у Київ для того, щоб визначити, чи це становить державну таємницю, чи ні.
В плані роботи із цими документами зараз є певна зупинка. Ми будемо, наукові співробітники будуть шукати інших можливостей працювати з іншими документами. Ну, зокрема, ми можемо опитувати цих самих дисидентів, того Івана Геля чи Ірину Калинець, ну і інших.
До виконання обіцянки начальника залишився тиждень. двадцятого серпня ми робили репортаж про черги у МРЕВ. І керівник цього відділу пообіцяв, що за місяць їх не буде, бо вони відкриють нове приміщення. Ми вирішили нагадати даївцю про його обіцянку і запропонували кілька порад спеціалістів, як боротися із скупченнями людей. З тими, хто добре знається на чергах, спілкувалася Наталія Борська.
У львівському МРЕВ ДАІ черги утворюються часто. Керівник структури каже, не вистачає приміщень.
Створили і в найближчий час запуститься другий поверх, реєстраційний зал окремий для обслуговування юридичних осіб. Тобто ми створюємо, ми розподіляємо потоки, фізичні особи, так як було на першому поверсі, для, для людини, яку необхідно для того, щоб її обслужити до п'яти хвилин, і черги самі по собі розійдуться.
За один день МРЕВ обслуговує до двох сотень водіїв. Заклад швидкого харчування в п'ятнадцять разів більше – до трьох тисяч.
Коли великий наплив відвідувачів, навпаки, ще зменшується час обслуговування, тому що поки відвідувач розрахується, в нього на підносі вже повністю зібране його замовлення за допомогою одного чи двох працівників, які стояли за касиром.
У супермаркеті протягом дня один касир обслуговує понад семисот покупців. Попри те, довгих черг тут не побачиш. З великим скупченням людей тут борються за допомогою резервних касирів.
У нас є штат касирів, яких ми, якщо виходить у нас черги, ми їх швидко, резервний штат, ми їх швиденько залучаємо до роботи на касі, відкриваємо додаткові каси і таким чином відпускаємо швидше людей.
Скоротити довгі черги можна і за допомогою попереднього запису, як це роблять у салонах краси.
Телефонний запис або просто людина може зайти на якусь певну зручну для неї годину записатися на якийсь час. Чи на якийсь день, чи на тиждень, записується навіть на місяць наперед і далі. Бувають різні випадки, звичайно, але такого, щоб там хтось сидів годину, чекав, то в принципі ні.
Наталія Борська, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Заробили на зерні. Посадовці хлібокомбінату на Стрийщині продали наліво пшеницю та жито, яке мали зберігати в резерві. Півтори тисячі тонн збіжжя підприємству передав аграрний фонд. Його мали тримати на чорний день. Керівництво комбінату вирішило по-іншому. Резервну партію продали. Заробили на цьому майже півмільйона гривень. Нестачу виявили ревізори, які все зважили. Проти посадовців порушили кримінальну справу.
Зараз проводиться слідство, у ході якого будуть встановлюватися безпосередньо посадові особи цього підприємства, які причетні до вчинення зазначеної розтрати.
Студенти проти штрафів. дванадцятого вересня студентські організації, серед них і львівські, написали офіційного листа Віктору Януковичу. Молодь протестує проти постанови Кабміну. З початком навчального року уряд встановив перелік платних послуг для вишів. Тепер викладачі можуть брати гроші у студентів за пропущені пари, за користування бібліотекою в позаурочний час. Свою позицію щодо цього приводу студенти надіслали президенту поштою.
На даний момент дев'ятнадцять молодіжних і студентських організацій всеукраїнських підписалися під зверненням до президента з вимогою призупинити дію постанови Кабінету міністрів, яка прямо суперечить п'ятдесят третій статті Конституції України.
Що думають студенти та їхні викладачі про нові платні розцінки, дізнавалася Оксана Сахаревич.
Тепер така порожня аудиторія студентам невигідна, адже витратити всю свою стипендію можна за дванадцять прогуляних пар.
Коли студент не може підтвердити, що він чи був хворий, чи був зайнятий якоюсь іншою важливою справою, чи десь щось з транспортом сталося і так далі, то, звичайно, це нормальна європейська практика, коли за таку послугу студент буде е, додатково е, розраховуватися.
Штраф за одну пропущену лекцію від п'ятдесяти до сімдесяти гривень.
Ми вперше чуємо.
Ні, ми чули, але нехай тоді нам платять гроші за відвідані пари.
Взагалі ціна за прогули, як на мене, справа така трохи абсурдна. Бо прогулювати чи не прогулювати – це справа кожного студента. І студент повинен бути сам свідомий того, що він повинен відвідувати лекції.
Ну, якби було гривень десять-п'ятнадцять, це відносно ще нормально. сімдесят гривень – це дуже багато. Дехто вмудряється за сімдесят гривень прожити на тиждень, а тут за один прогул.
Надзвичайно ненормально, якщо врахувати, що стипендія середня це п'ятсот тридцять гривень, це більше ніж десять відсотків за один прогул. Ну, це нелогічно, як на мене.
Згідно з рішенням Кабміну, відвідини бібліотеки в позаурочний час коштуватимуть від десяти гривень. Студенти кажуть, що про платні послуги читалені їм ще не сказали. Викладачі ж говорять, що це може відлякати студентів від книжок.
Якщо ввести ще платні послуги і на позаурочний час користування бібліотекою, то в даному випадку ми в такий спосіб просто ще частину студентів виштовхнемо із бібліотек, власне, в вечірній час на вулицю. В ті самі кав'ярні.
Оксана Сахаревич, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Освітяни Львова поділяться досвідом з іншими містами. Про це повідомляє міськрада. шістнадцятого вересня в місті пройде семінар «Освітні інновації Львова. Реалії та перспективи». Семінар відбудеться за участю гостей з обласних центрів України та Міносвіти. Як стверджують в управлінні освіти міської ради, впровадження у навчанні дітей інноваційних технологій лише доповнює та покращує навчальні програми. Тим часом освітяни Франківського району звернулися до міського голови Львова. Освітня робота у Франківському районі на грані повної дезорганізації, йдеться у зверненні. тридцять сім керівників навчальних закладів району міста поставили свої підписи під зверненням до Андрія Садового. Працівники освіти просять усунути голову адміністрації пані Федорович від керівництва, щоб повернути освітню галузь. Цитую, до стану нормального функціонування. Кінець цитати. Ми запрошуємо до відкритої дискусії пані Федорович та авторів цього звернення. Продовження цієї теми дивіться в неділю о двадцять першій годині в програмі «Погляд на тиждень». Журналісти все-таки змусили чиновників відчинити двері. Сьогодні начальник міського управління комунальної власності запросив пресу до свого будинку в Пустомитах. Сьогодні ця подія трапилася не випадково. На завтра заплановано програму «Хто тут живе». Вона присвячена панові Климковичу. Про це дивіться завтра о двадцять першій тридцять. А вже зараз, як чиновник зустрічав журналістів у своєму маєтку.
Журналістів до маєтку везе спеціально виділене маршрутне таксі від міськради. Гостей біля воріт зустрічає сам пан Климкович із дружиною. Господарі кажуть, помешкання доводили до ладу власними силами. Аби завершити будинок, доклали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Меблі, ламінат монтував сам начальник. А от за підтримку нового домашнього вогнища вже відповідає дружина.
До початку цього опалювального сезону у нас буде один газовий лічильник на весь будинок, і тому я можу вам сказати тільки за всіх. Ми витрачали порядка до шести тисяч кубів газу, тобто десь п'ять тисяч гривень на рік.
Нам вдалося, ну, доволі вигідно продати мою трьохкімнатну квартиру, трьохкімнатну квартиру батьків і за вісім тисяч доларів купити це незавершене будівництво.
Оглядини будинку тривають кілька хвилин. Журналістам вдається кинути оком лише на дитячу кухню та ванну чиновника. І все тільки з порогу. Пан Климкович вважає подібні екскурсії корисними.
Така практика на, за бажанням того чи іншого службовця, мені чомусь слово службовець подобається більше, знаєте, ось. Вона, я думаю, корисна, тому що коли людина приходить на держслужбу, ну, є правильним побачити, зафіксувати, з чим вона прийшла на держслужбу.
Запросити додому пресу пан Климкович вирішив вперше за весь свій період держслужби. Запрошення з'явилось в понеділок, тринадцятого вересня. Перед цим чиновника запросили до студії програми «Хто тут живе» про маєтки держслужбовців. Поки що ані ствердної відповіді, ані відмови він не дав. Ірина Венгер, Любомир Ясницький, «Огляд дня», телеканал ЗІК.
Книгомани святкують. У Львові відкривається сімнадцятий міжнародний форум видавців. Найбільше книжкове свято України триватиме п'ять днів. Ми задали перехожим одне питання – скільки грошей витрачають на форум книговидавців?
Скільки найбільше витратили на форумі? п'ятсот, шістсот. Десь, може, сто двадцять п'ять гривень, щось таке.
Більше, не більше, десь півтори тисячі.
Було до сто гривень, вісімдесят гривень.
Справа не в грошах.
Ну, десь так до п'ятисот гривень.
В районі гривень п'ятсот, можливо, і сімсот.
Справа в змісті.
В форумах ще не купляв, ще якось не приходилось. До того року обов'язково піду.
Скільки грошей вже пропустив на цей форум?
Скільки отаких штук виграю, стільки буду мати.
Завтра у Львові стартує сімнадцятий форум видавців. Це найбільший у Східній Європі та Україні книжковий ярмарок разом із літературним фестивалем. Власне, сьогодні у нас в студії куратор цього фестивалю, це вже буде п'ятий міжнародний літературний фестиваль, людина, яка керує ним, три ночі не доспав в підготовці, Цього заходу це пан Григорій Семенчук. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
А пане Григорію, будемо розпочинати нашу розмову з того, на перший погляд, простого запитання, але все-таки воно, напевно, нюанси кожного року відрізняються. Чим цьогорічний форум видавців буде відрізнятися від попередніх? сімнадцяти вже, шістнадцяти точніше.
Ну, ми збільшили, звичайно, географію нашу, тобто вона зросла на сім країн. Минулого року у нас було, приймало участь вісімнадцять країн-учасників, цього року їх вже двадцять п'ять. Це більше вісімдесяти письменників з-за кордону і більше двохсот письменників з України. Ну і також ми розширили трошки формат загалом фестивалю, тобто цього року ми запросили ще й тринадцять музичних гуртів. Тому всі, хто цікавляться українським мистецтвом, можуть знайти щось своє у нашому фестивалі.
Які, власне, заходи, на вашу думку, як одного з організаторів форуму, варто відвідати цьогоріч?
Ну, наші головні спецпроекти – це, власне, перший вечір п'ятнадцятого числа в філармонії, який називається П'ятий міжнародний літературний фестиваль «Прев'ю». шістнадцятого числа у нас відкриття в оперному театрі нашого літературного фестивалю. сімнадцятого числа у філармонії творчий вечір Оксани Забужко, відомої української письменниці. вісімнадцятого числа проект, який ми вже реалізовуємо традиційно в рамках літературного фестивалю, це «Ніч поезії і музики нон-стоп». Більше тридцяти письменників з шести країн і три музичних гурти. І також